Скарби коломийських підземель. Директор музею історії міста Коломиї Юрій Плекан продовжує досліджувати старожитності, які відкриваються під час реставрації місцевих підземель та підвалів. Цього разу він запросив журналістів оглянути унікальні знахідки.
Ми маємо репортаж і можливість, чудову можливість побувати в такому підвалі, який би ми хотіли бачити всі підвальні приміщення міста Коломиї. Тобто це приклад шановливого ставлення до нашої історичної пам'яті. Сьогодні ми перебуваємо в будинку і підвальному приміщенні, яке свого часу відреставрував світлої пам'яті наш відомий коломиянин, меценат, правник Михайло Йосипович Петрів. Ну а тепер продовжує його дочка Анна Бурбан.
Коломиянка Анна Бурбан розповіла, що цей підвал у неї з'явився завдяки покійному батькові, який припустив, що будівля колись була частиною старої автостанції і тому мала підвал. Родина одразу ж взялася за роботу і вже майже все відновила.
Щоб довести до ладу підвал, це вже специфіка роботи, бо це мінус перший поверх, це по-перше. По-друге, треба було і робочих, які це все будуть вигрібати, і треба було десь це все вивозити. Тут підвал був завжди від заснування цього будинку. Ми догадуємося, що цей будинок міг би належати євреям. Це так логічно, тому що тут неподалік є синагога. Теоретично це мало місце бути саме для єврея, який міг жити у Коломиї.
Юрій Плекан підтверджує припущення, що тут наприкінці 19 століття мешкали євреї.
Класична ця забудова, бачимо, що підвальні приміщення досить високі, мають структуру побудови фундаменту, як всі наші будівлі міста Коломиї. Двохповерхова будівля з двома входами. Двір є і парадний вхід на площу Старий Ринок, так звану малу автостанцію, як ми її називаємо, стара автостанція, мала автостанція. Безперечно, це єврейські власники були тут.
У підвалі є своя родзинка, яка, зізнається господиня, іноді стає небезпечною.
Одним із таких, скажімо, родзинок <laughs> цієї будови це є криниці. І також це є родзинка, але і певний нюанс, оскільки позаяк є криниця, відповідно є сирість. Ми цю воду не використовуємо, але плекаємо постійно таку річ, як насос, бо він рятує, коли є, до прикладу, великі дощі, і коли рівень самої води може заходити на підвал.
Власниця свідомо залишила у приміщенні фрагменти автентики.
Моменти автентики, вони однозначно варті уваги, тому що це краса і естетика, яку не треба ховати. Це є старі цегли, ті, які є природніми, і з якими, власне, є будована ця будівля.
Насправді для того, щоб можна було дивитися, що в Україні завжди була краса і естетика навіть в підвал. Підвал це може бути не тільки для мотлуху, це може бути і для того, щоб тут проводила час сім'я або гості, або друзі.
Зі слів Юрія Плекана, колись будували на славу, і він певен, що будівля стоятиме ще багато років.
Кронштейни такі, які тримають будівлю. Це є надзвичайно якісний метал, цупкий, товстий. Це такі балки, які тримають будівлю.
Фахівець запросив журналістів відвідати інші історичні місця у підземному місті. Тож очікуйте на наступні матеріали. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».